Доброго дня, дорогі друзі з Південного Сходу України. Ми знаходимося в Тернопільській області, в Скалатській громаді, село Остап'є. В цьому приміщенні ми готові вас прийняти для того, щоб ви могли сховатися і захиститися від цієї жахливої війни. Завдяки спонсорам зі всього світу ми змогли його відремонтувати для вас, щоб в цих 23 кімнатах ви могли себе почувати комфортно і затишно. В кожній кімнаті ми маємо від 3 до 5 ліжок. Будуть шафи, вся побутова техніка. Звичайно, є кімнати для дітей, є душові кабіни, є туалети, є кухня, є столова. Поблизу цього приміщення, в самому центрі села, є школа, є дитячий садик, є гарний чудовий парк, є стадіон, є спортивний майданчик. Поблизу пошта, в цьому приміщенні, ви бачите, є магазини і плануємо відкрити аптеку. Тобто практично вся інфраструктура для вас. За 45 кілометрів знаходиться обласний центр. За 10 кілометрів знаходиться центр Скалатської громади, де зможуть вам надати всі адміністративні послуги. Даний проект на стадії завершення і найближчим часом ми зможемо повністю обладнати вже всі кімнати. В пріоритеті у нас це жінки і діти, яким ми зможемо надати затишок. Тому, якщо у вас є потреба в спокійному перебуванні і трошки забути про цю війну, ми запрошуємо вас в стіни цього будинку, де зможемо вас прийняти і у всьому вам допомогти. За номером телефону, який ви бачите на екрані, вам зможуть надати всю необхідну інформацію щодо поселення. Запрошуємо і чекаємо.